Привіт, мене звати Георгій.
А мене Влада, і ми студенти.
Сьогодні ми розповімо вам, як це навчатися в нашому університеті та відповімо на декілька запитань.
Моя найкраща подружка мріяла про вступ до цього університету, і тому я разом з нею просто за компанію пішла подавати документи. І в приймальній комісії нас зустріли дуже вічливі жіночки, завжди усміхнені, вони мені сподобались, і я їм, напевно, теж. А ще мене вразили масштаби університету, бо це один з найбільших взагалі вузів в Одесі.
В мене була насправді схожа ситуація. Я подавав документи до багатьох вузів, і більшість із них були за межами Одеси. Але коли я пішов складати вступний іспит до Дії, я закохався у це місце. Тут я одразу знайшов друзів, от мені одразу сподобалися всі викладачі, і взагалі атмосфера цього місця якось мене поглинула та не захотіла відпускати. А найскладнішим, на мою думку, було адаптуватися до нових умов, яке приготувало для мене життя. По-перше, мені довелося їздити у інший кінець міста, і це для мене було щось новим, бо до цього моя школа знаходилася поруч із домом, і мені на те- на збори потрібно було декілька хвилин і все. А тут я повинен був вставати раніше. По-друге, це нові люди, які з'явилися в моєму житті, це викладачі, інші студенти з інших факультетів, і ми постійно з ними контактували, і коли я вже звик до цього, це я почав від цього кайфувати.
Для мене також було важко адаптуватися до нових умов. Було дуже важко на початку знаходити корпуси, аудиторії, звикати до розташування е, вуза. По-друге, напевно, поєднувати навчання і якісь творчі захоплення, бо насправді в політесі багато чого цікавого. Там і творчі гуртки, і колективи нові, які завжди раді тебе зустрічати. І мені, як першокурсниці, хотілося бути скрізь і завжди. На першому курсі у всіх новачків була студосінь.
Так, я пам'ятаю цей період, ми готувалися з друзями, відпрацьовували номери.
А потім ще довгий час жили цими емоціями та спогадами.
Ну, а що стосовно дисциплін, то е, перший курс став таким більш загальним для нас, бо була філософія, політологія, історія. А, а от, наприклад, на четвертому курсі в нас вже більш вузько направлені предмети з'являються.
Так, згодом з'явилися нові предмети, ми почали глибше вивчати такі дисципліни, як журналістська майстерність. В нашому розкладі з'явилися такі предмети, як піар та реклама.
Так, крім того, нас потім почали запрошувати на різні форуми, на різні тренінги, як студентів-журналістів, звісно. В університеті я стала більш сміливою, стала ділитися своїми ідеями з людьми, перестала просто цього боятися. І тому в моєму житті зараз я це активно використовую, я активно розповідаю про свої задумки. І зараз я більш впевнена і не боюся тепер реалізовувати все, що створюю в своїй голові.
Ну, по-перше, це знання. По-друге, це комунікація з людьми, бо більша частина предметів так чи інакше була пов'язана з цією наукою. І вона, як не дивно, мені дуже допомогла у моїй нинішній роботі. Я зараз дуже активно контактую з людьми, спілкуюся з ними, беру інтерв'ю, а також формулюю з цього якісь матеріали. Дуже вдячний кожному з них за той фідбек, який ми постійно отримуємо, за те, що вони кожного разу помічають в нас ту родзинку та намагаються розкрити нас по-новому.
Якщо ви ще вирішуєте, до якого вищого навчального закладу вам вступати,
Сподіваємося, що наш досвід буде для вас корисним.